Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Агрус – це традиційна культура для України. Її площі раніше налічувалися близько трьох тисяч гектарів. Вона була поширена по всій території України. Наразі в ягідництві це культура є нішевою, її вирощують дуже мало, хоча останні два-три роки насадження цієї культури почали зростати в Україні. Такий перепад у насадженнях виник через появу хвороби борошниста роса. Раніше з неї не вміли боротися правильно, і тому плантації цієї культури просто знищувалися. Наразі вже є технології, як виростити смачний агрус, і з'явилися сорти, стійкі до борошнистої роси, тому ця культура потрошку вже повертається до нас. І зараз дедалі частіше ми можемо бачити в наших супермаркетах влітку цю культуру, цю ягоду. До речі, щодо смакових якостей, то нові сорти є і більшими за традиційні, які були в старих посадках. Вони і різного кольору, від жовтого до фіолетового. Користь цієї ягоди направлена на кишково-шлунковий тракт. Вона покращує травлення, сприяє очищенню організму. Її корисно споживати влітку, якщо ти там на дієті сидиш і прагнеш схуднути. В цьому вона допоможе. Якщо порівнювати із закордонними фруктами, то агрус за своїм вмістом речовин є навіть кращим за деякі цитрусові, такі як, наприклад, апельсин. Да? Також він може позмагатися з смородиною по вмісту вітаміну С. Сама Максимальна користь – це коли ягода трішки не дозріла, тобто не тоді, коли вона вже солодка-присолодка, а коли в неї технічна стиглість і з кислинкою. Якщо ви закладаєте промислову плантацію, то раджу вам звернути увагу на сорти зеленого кольору. Це може бути сорт Інвікта, Малахіт. До речі, це сорти української селекції, і вони є стійкими до борошнистої роси. Якщо ви саджаєте на свіжий ринок ягоду, то потрібно звертати увагу на червоні, фіолетові сорти. Більше всього полюбляють і традиційно споживають це червоні сорти. Як додатково можете саджати жовті, фіолетові, з красним бочком, це вже на вибір. Дуже смачний і улюблений мій сорт – це Неслухівський. До речі, він теж є стійким проти хвороб, але дуже колючкуватий. Сварог, тясмин – це все десертні сорти. З жовтих Куршут Зінтерс – це найулюбленіший сорт для дітей. Агрус буває шипуватий і буває безшипний. Як зазвичай, самі смачні сорти – це, звичайно, найшипуватіші. При вирощуванні агрусу в промислових масштабах виникають труднощі зі збором врожаю через колючковість, тому її все частіше починають вирощувати на шпалері. Сама страшна хвороба, як я вже сказала, для агрусу – це борошниста роса. Вона проявляється у білому нальоті на верхній частині пагона, тобто ростові процеси притуплюються і рослина не росте. Найчастіше він починає хворіти у час, коли йдуть дощі, наприклад, тиждень. Буває похмура, така прохолодна погода. От саме в цей момент потрібно вибрати там годинку-дві, коли немає доща, і провести обробку. Це захистить ваші насадження від саме цієї хвороби. При вирощуванні у промислових масштабах потрібно дотримуватись системи захисту цієї культури. Тобто до цвітіння ми використовуємо системні фунгіциди, які запобігають грибковим захворюванням рослин. Чим ще особлива ця культура? Вона росте майже на всіх ґрунтах, окрім кислих, відповідно, і засолених. По-друге, вона дуже морозостійка. Більшість сортів витримують морози до мінус тридцяти градусів. З іншої сторони, вона є посухостійкою культурою, тому може вирощуватися в південних районах, де дуже велика спека. Врожайність агрусу може сягати до двадцяти п'яти тонн з гектарів, тобто це ще й досить така продуктивна культура. Тому раджу вам її мати у себе в саду. Традиційно його розмножують горизонтальними відсадками або закладають горизонтальні так звані маточники. В себе в розсаднику я розмножую його інвітро, а частину сортів, які, ну, скажімо так, мені потрібні, але не в великій кількості, розмножую здерев'янілими живцями. Хоча багато літератури пише, що цей спосіб є найнеефективніший. У мене вкорінення сягає вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Черенки е, я нарізаю з однорічних приростів в кінці вересня місяця. Я вибираю таку погоду, щоб уже оця осіння спека пройшла, листя починає опадати, і тоді я нарізаю черенки. Е, саджаю в звичайний торф, використовую вкорінювач двохвідсотковий і ставлю в темне місце. В моєму випадку це теплиця, темний вугол. Поливаю досить небагато, тому що ґрунт має бути зволожений, але з нього не повинна текти вода при натисканні. Якщо перезволожите ґрунт, ваші всі черенки погниють. Ще засипаю наверх тирсою, щоб зимою не було втрати вологи. В такому стані вони стоять до весни. І зараз кінець березня місяця, можете подивитися, що всі череночки, які вже розпустилися, мають корінці. Процес вкорінення вже почався, але ще не закінчився, тому я надіюся на хороший результат і в цьому році. А зараз я дам корисні поради, як посадити агрус на шпалері. При вирощуванні агрусу на шпалері рекомендую відстань між рослинами орієнтовно тридцять-п'ятдесят сантиметрів. На дно ями ми нічого не кладемо. Живлення в нас відбувається за рахунок фертигації через краплинну стрічку. Єдине, що я дуже люблю, осмокот. Додаю до кожних своїх посадок і, звичайно, використаю його і тут. Висипаю на дно ями, трішечки додаю землі і перемішую. Кладу на такий кущ тридцять грамів. Цього достатньо, щоб рослина стартувала в рості. Ми його, звичайно, будемо коригувати через фертигацію, але якщо ми щось там пропустимо чи щось не додамо раптом, да, то основа в нас є і живлення для рослини ми забезпечили. Далі обов'язково виймаємо з горшка І висаджуємо в ямку. Звертаю вашу увагу, що коли ми будемо робити агрус на шпалері, то оці основні гілочки, які ми будемо прив'язувати до шпалери нашої, треба розвернути таким чином, щоб вони були максимально під нею. Агрус – це зовсім невибаглива рослина до посадки. Цій рослині підійдуть будь-які ґрунти, ну, звичайно, крім кислих там і занадто лужних. Місце для посадки вибираємо сонячне, на півтінь йому не підходить. На сонці ягода буде рівномірно забарвлена, вона буде солодка. При шпалерному вирощуванні важливо нашу шпалеру розміщувати з півночі на південь. Для чого? Тому що сонце ходить зі сходу на захід, тобто воно буде вранці освітлювати нам східну сторону нашого куща, да? А після обіду західну сторону куща. І відповідно ягода буде забарвлена з двох сторін. Якщо ж посадити відповідно з заходу на схід, одна сторона буде забарвленою красивою ягодою, а ця північна сторона вона буде бліда і буде менше ягід. Отож, саджаємо. Обов'язково гарно ущільнити ґрунт навколо нашої рослини. Поливаємо. Після висадки бажано замульчувати ряди або тирсою, або корою. В нашому випадку ми мульчуємо агротканиною. Це зберігає вологу в ґрунті і, відповідно, захищає від бур'янів. Пізніше ми нашу агротканину з'єднаємо з степлером в місці, де ми розрізали її, і буде в нас все закрито. Після того, як ми висадили, переходимо до обрізки і формуванню наших трьох пагонів, які ми будемо прикріплювати до шпалери. Вибираємо три-чотири пагони, найсильніші, прямостоячі, і які ми будемо підв'язувати до нашої шпалери. У мене це один, два, три. Можливо, на наступний рік я ще зроблю собі четвертий, тому що в мене рядок, де я вивожу по чотири пагона. Все решта ми вирізаємо. Не жалійте вирізати нижню частину, тому що на нижній частині будуть ягоди в цьому році, а вони, відповідно, заберуть на себе всю силу і енергію куща, і він не виросте до, ну, потрібних розмірів. А висота шпалери і висота рослини має бути близько метр вісімдесят два метра. Тобто ця ягода, вона просто забере силу і наша рослина буде розростатися не рік, а довше. В нас є гілка, яка розгалуджена. Ми залишаємо прямо стоячий один, вертикальніший, всі решта ми вирізаємо. Далі переходимо до встановлення бамбукових паличок і підв'язки.
Наша шпалера висотою метр сімдесят. Ми натягнули п'ять проволок на ній, відстань між ними тридцять сантиметрів. До неї будемо кріпити. Ми використовуємо бамбукові палички для підв'язки, тому що вони довговічні і не перегнивають в ґрунті дуже швидко. Висота палички метр п'ятдесят. Для чого використовувати палички, да, взагалі? Чому не просто прикріпити до шпалери? Тому що пагін в ідеалі, якщо він досягне висоти метр сімдесят два, в нього навантаження на гілку буде десь грам сімсот-вісімсот. Для гілки це забагато, вона буде тягнутися вниз, да, і, відповідно, травмуватися об нашу проволоку. Тому підв'язують її до бамбукової палички. Робимо підв'язочку. Спочатку підв'язуємо бамбукову паличку до проволоки, а потім нашу рослинку до бамбука. Так повторюємо з кожною палкою. Коли ми фіксуємо нашу рослину, бажано використовувати спеціальну плівку для таких робіт. Чим вона цінна? Тим, що коли рослина росте, саме ця плівка вона розтягується і, відповідно, не робить перетяжки на нашій рослині. Якщо ви робите це шпагатом, наприклад, то зав'язуйте його не дуже щільно, тому що рослина росте, вона потовщується, і щоб уникнути перетяжок, його треба залишати трішки місця. Все, наша рослина підв'язана. В ідеалі використовувати три-чотири направляючих пагона. Якщо у вас одного не вистачає, ви на наступний рік з порослі, яка буде йти з кореня, да, кореневої шийки, ви вибираєте один найсильніший і, відповідно, формуєте його трішки в сторонку. Якщо у вас три направляючих пагони, то відстань між рослинами повинна становити десь тридцять сантиметрів. Якщо чотири, то сорок-п'ятдесят, в залежності, як широко ви будете розводити свої пагони. Тож, користуйтеся нашими порадами і смакуйте агрус!